Всім привіт! Сьогодні у мене на тесті такий гарний автомобіль, це Audi S6. Сказали мені, що буде на тесті Audi A6, але пригнали мені S6. A6, S6 — це один сам автомобіль, просто S6 — це спортивна версія цього автомобіля. Ось так виглядає ключ, ось буквою S. А що на ньому написано? 503, це кінських сил. В ньому 503 кінські сили, повний привід, розгін до сотки 3,4 секунди. Коштує він, починається від 99 тисяч 900 євро. Беремо 100 тисяч євро, це база, плюс накидаємо купу опцій. І цей автомобіль 120 тисяч євро, конкретно який ми зараз бачимо. В стандарті ВС іде пневмопідвіска, 21 диски, червоні такі от тормоза, супорта ми бачимо. По довжині це досить таки довгий автомобіль, 4 метри 93 сантиметри. По конкурентам це BMW i5, це Mercedes EQE, да, він називається, здається. І що в нас ще є? Та все з великої четвірки. О, до речі, є два люка для відкриття на зарядку. Він сенсорний, має бути. А ось так проводиш пальцями, і він відкривається. Єдине, що з правої сторони тільки DC зарядка, з лівої сторони AC і DC. AC, DC. Трошки треба штовхнути, і він тоді сам закривається. Ось такий звук закриття. Трохи, я думаю, перемудрили. Люк, звісно, як здоровезний. Щось трохи дизайн мені, звісно, не подобається. Але на це можна не звернути увагу. Що ще з цікавого? Audi завжди відрізнялася крутішою оптикою. І з цього боку точно такий самий люк. Ось він так відчиняється. Тут є DC зарядка. По батарейкам і зарядкам. Говоримо про А. Ну, закривайся. Говоримо про А і S версію. Версія Audi A6 починається з задньоприводної версії з двигуном приблизно на 290 кінських сил, потім точніше перевірю. Розгін до сотки 6,1 секунду, це найповільніше Audi A6. І починається на 63 тисяч євро. По батарейкам є два типи батарейок на Audi A6. О, складаються, до речі, коли автомобіль закривається, складаються ці digital зеркала. Це батарейка на 75 кВт чистими і на 95 кВт чистими. Різниця в ціні приблизно 13 тисяч євро за більшу версію батарейки. Audi S6, яку ми бачимо зараз, іде тільки з більшою батарейкою. Також Audi A6 батарейкою меншою, це 75 кВт, приблизний range від 400 до 500 км. З більшою батарейкою це вже більш реально проїхати 500 км і 600 з лишнім. Те, що я знаю, те, що я бачив, мінімальна витрата Електроенергії на цих автомобілях це 15 кВт, тому що вони досить таки великі, важкі. 15 кВт це вже непогана витрата, але це в тепличних умовах, да, коли тепло, коли ви не швидко їздите. Це тестовий автомобіль, на ньому тільки 1000 пробігу. І за останні 500 тестових кілометрів витрата електроенергії 24 кВт. Що вам дасть на цій батарейці 95 кВт, тому що S-версія йде тільки з великою батарейкою, дасть range в 400 км. Але ви їздите на машині дуже швидко, як тільки хочете і можете. Якось відкривається цей багажник, коли підходиш з ключем і десь треба доторкнутися, і воно відчиняється. Ох, ти що, злякало ж мене. І треба щось там ще нажати. На вулиці у нас плюс 5. А, треба такий. Тут достатньо місця тільки покласти ваш кабель. Закриваю. О, такий він ніби, здається, хлисткий і легкий. Зачиняється нормально. Ось, прикольні номера, немає ніякої рамки, просто зразу приклеїли. Дизайн, звісно, цікавий. А що це таке? Що це така щілина? А, це не закрив капот. Ось, все, тепер закрито. Дизайн цікавий, зеркала мені дуже це подобаються, звісно. Так, а відкриємо багажник два рази. Багажник. Тобто є дві версії. Є версія ліфтбек і є версія універсал, як в моєму випадку. Прикол в чому? Прикол в тому, що майже однакова місткість багажника в такому от вигляді, як зараз. 500 літрів. І в ліфтбеку, і в універсалі. Тому я не бачу смисла в універсалі, тому що ліфтбек мені гарніший. Хоча ліфтбеки роблять такі аеродинамічні, що вони там, наприклад, EQE, да, Mercedes, він зовсім не гарний. Складається заднє сидіння ось так. Получається зовсім рівна підлога. По якості матеріалів. Пластик жорсткий, ну але видно, що дорогий такий, да? Далі алькантара, мені це дуже подобається. Ручки пластикові, але зараз це тренд. І вони тут такі матові, не викликають якоїсь відрази, да? Як там, мені не знаю, не подобається X3 новий. Немає оббивки по місцю. Опа! Малувато місця, коліно ледь влазять. Під ногами немає достатньо якогось відстані, щоб їх покласти, да? Над головою багато місця, завдяки тому, що тут така от непрозорий дах, який, я розумію, в меню можна зробити прозорим. Є підлокітник з підстаканниками. Маловато місця. По якості передніх дверей. Пластик жорсткий тут, але в принципі приємний. Це вставка пластику не гучний. Алькантара, знову ж таки, цей джойстик — це одна кнопка, але ви можете тут регулювати сидіння, пам'ять, зеркала, навіть регулювати світло. Сидіння гарні. В підголівник влаштований колонка. Коли вам навігація щось говорить, ви в основному це чуєте. Так, музика, треба повернути голову, щоб чути, що там грає музика. Сідаємо в машину.
Закриваємо двері, вмикаємо. Ось така графіка, все швидко підгружається. Чорна стеля, гарно. Зеркала мені подобається. Просто як воно виглядає, воно гарно виглядає. Зручності, звісно, звичайні зеркала кращі, але і так класно. Приборка у нас ось така. Гарні дисплеї, мені подобаються. Apple CarPlay величезний, тут просто такі іконки величезні, коли він з'являється. Далі керування кліматом тільки на екрані, нема куди ставити руку. Ось, але, в принципі, зручно. Далі керувати самою навігацією не дуже зручно, бо лікоть, коли ви ставите на підлокітник, так, не достає до карти або до меню. Потрібно руку тако тримати на вісу. Да? Кермо нове, тобто зараз вони в всіх нових автомобілях ставлять це кермо. Щось йому не вистачає, не знаю, занадто тонкі ці лінії, на мою точку зору, є під кермом перемикачі, вони пластикові, хоча автомобіль коштує 100 тисяч євро. Так? Тут класно, що алькантара, такий от пластик блискучий, перемикання передач, нейтральна задня камера, подивимося, яка є огляд 360. Повертається навіть камера, ми бачимо. Це прикольна опція. Тут вибираються режими, натискається ця кнопка і натискається кожен раз, коли вам необхідний режим якийсь. А, ось дах. А, можна затемняти. Бачите? І можна розтемняти. Ось так воно йде. Ну, прикольна штука. Закривається ось так цей підстаканник, і ось так воно виходить. Підлокітник досить великий, там місця трошки є. Без двері нічим не вбиті зсередини, все пластикове. Стоїть Bang Olufsen система, кучу грошей коштує, бахкає класно, але і прикол в тому, що трясеться, ну, коли висока гучність, трясеться і все навколо. Щось тут дрібіжить в цьому автомобілі. Отже, ще декілька нюансів по цьому автомобілю. Ручка дверей дуже прикольна, мені подобається така груба. Ну, типу, берешся за ці двері, таки відчувається якась солідність. Далі зеркала регулюються натиском і тачскріном. Ось тут воно так от регулюється вверх-вниз. А, отак просто навіть вводиться пальцем, щоб відрегулювати зеркала. Ось, по ще приколам тут є ось там от зарядка індукційна з охолодженням для вашого мобільного телефону, але ви зовсім не будете його бачити. Тобто він буде десь там далеко захований. Є USB, прикурювач. Це у нас попільничка, яка... А, отак вона достається разом з цією фігньою, разом з кліпсом я достав. Венти мені прикольні, вентилятори ці. Не дуже вони не попадають в поле зору, там на Porsche, BMW зараз сучасних. Так заховані, акуратненько, гарненько зроблені, нічим не виділяються. Це бомба. Це мені подобається. Сидіння гарні.
Так, ну що, поїхали, переходимо в драйв і рушаймо. Як я вже казав, в цього автомобіля стоїть пневмопідвіска, вона надзвичайно комфортна. Тобто говорити про цей автомобіль в русі майже немає про що, тому що підвіска комфортна, traction працює класно, тобто в будь-який поворот залітаєте на швидкості, всі колеса вас чіпляються за землю і тягнуть прямо туди, куди вам потрібно. Кермо в комфорті м'яке, в спорті наливається важкістю, керувати автомобілем дуже зручно і комфортно. Тобто це як еталон, можна сказати, шумоізоляція чудова. В ID7 класна шумоізоляція, а в цьому автомобілі, в принципі, вона, я вважаю, напевно, що така ж. Можливо, чуть-чуть краще, але, ну, сумніваюсь. Зараз вони просто роблять ідеальну шумоізоляцію. Ну, просто нема про що розказувати, бо просто кайфова, класна тачка, комфортна, не кріниться в поворотах. Єдине, що вона важить більше 2 тонн, і в поворотах гума не витримує цієї ваги. Ось зручно, що виїжджаємо ззаді автомобіль, і ми просто даємо газу і летимо навіженою швидкістю. Перформанс тут 3,4. Що мене здивувало, скажімо, в нових Audi, в цьому автомобілі в тому числі, це head-up дисплей. Він показує швидкість, він показує обмеження швидкості, він показує навігацію, показує, де вам потрібно повертати, така стрілочка появляється. Він, що круто, коли ви прискорюєтесь, спідометр, у вас числа збільшуються, непомітно, але так збільшується. Дуже прикольне відчуття, коли вам так враження, що ви вилітаєте в космос, а так, що вам цифри так більше зближуються до вас, наближаються. Клас цієї машини в тому, що вона ніби як і для спорту, і для комфорту. Вона годиться для всього. І для сім'ї, в принципі, вона достатньо об'ємна. Хоча для сім'ї я би все-таки, напевно, взяв би ID7, тому що, можливо, перформансу стільки не потрібно, і там більше місця, і там відчувається простору більше. Вас оточують монітори, вони висока лінія моніторів, так? Низька лінія даху, ці зеркала, вони забирають трохи простору, трохи оглядовості, так? І вам, відповідно, відчувається така клаустрофобічно трошки в цьому автомобілі, і немає стільки простору. В ID7 там просто один монітор і купа простору. Трохи економлять Volkswagen Група. Видно, що справи йдуть в них не найкраще, хоча по показникам світових продажів вони на другому місці все-таки, да, після Toyota.
Toyota продала там десь на мільйон більше автомобілів, ніж Volkswagen Група. За 100 тисяч євро я б цей автомобіль собі, напевно, що не купив би. Це купа бабла. І зараз електрички, да, там дуже багато електричок за менші гроші виїжджають за 4 секунди. Те саме Теслу взяти, навіть Model 3 Performance, да, воно там коштує 53 тисячі євро і розганяється ще швидше. Стосовно зарядки цього автомобіля, велика батарейка заряджається 270 кВт, максимальна потужність. Маленька батарейка на 75 кВт заряджається 225 кВт. Audi каже, що зарядити автомобіль від 10 до 80% займе 21 хвилину, причому що одну батарейку, що іншу. З такими розкладами, в принципі, так, якщо є у вас такі зарядки десь поряд, це дуже непогано, дуже. 20 хвилин і у вас 300-400 км рейнджа додається. В динамічному режимі керування автомобілем, коли переходиш в Dynamic, так, з'являється такий космічний гул, ніби шум. Ось. І автомобіль, ох, краще реагує <laughs> на педаль газу. 3-4 секунди, нікуди не дінешся від фізики. Це дуже швидко. Я зараз пригальмую трішки. 33. Газ. І вже 117 км на годину. І шум, я сподіваюся, ви чули. В інших режимах цього шуму немає. В Audi давним-давно є система допомоги водіям, так, це утримання в полосі, активний круїз-контроль. Це все тут також присутнє, працює воно досить класно, не набридає шумами різними, нічим. Це все прикольно. Найбільша заслуга цього автомобіля — це підвіска. Це однозначно. 21 колеса стоять. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Кого цікавлять електрички, пишіть, які ви хочете, щоб я зняв. Буду знімати. Хочу знімати більше Тесл, бо я бачу, що на них найбільше популярності. Всім гарного дня, до побачення.